Сьогодні ми запустимо цілу купу болванок на PlayStation один та перевіримо, наскільки ця консоль все ще легендарна. Ось вони усі. Що тут у нас? Спайдермени, Діно Крайзіси і навіть Сайлент хілл. Майже усі легендарні ігри з першої PlayStation. Пограємо в них трохи, обговоримо і подивимось, як взагалі виглядають вони сьогодні і чи варті вони вашої уваги ось на зараз. Ну а якщо досидиш до кінця, то запустимо і трохи ліцушних ігор і подивимось, чи є якась різниця і чим вони взагалі відрізняються. З вами ретроїд, і це канал не про ностальгію, а про топові ретро-відеоігри та консолі. PlayStation один, перший запуск, поїхали! Ні! <laughs> Чудовий перший запуск. Невеличкий гайд по тому, як можна швидко та просто відремонтувати лазер на PlayStation один. Бо іноді трапляється так, що лазер та насправді працює, але його просто треба трохи підкрутити. Зараз все покажу. Там все дуже просто, якщо я зміг це зробити, то у вас точно це вийде. Перш за все, вам треба від'єднати вашу PlayStation один від живлення. Ну ось і все, тепер у вас є шанс пережити ось це налаштування. Потім перевертаємо консоль, і мені пощастило, бо вона мені дісталась на два шурупи менше, ніж треба, тож менше часу доведеться на це витратити. Відкручуємо та знімаємо кришку. І тепер дивіться, не треба нічого знімати, ну я не знаю, можете хіба подути туди, від пилу якось прочистити. Але основна ідея полягає у тому, що треба ось тут трошечки підкрутити вперед по годинниковій стрілці. Але дивіться, щоб ви обов'язково там щось зробили, бо інколи ось ця різьба, вона може бути пошкоджена і воно взагалі не рухається. Тож підкручуєте вперед, типу налаштовуєте лазер, я не знаю, якось так це працює. І під'єднуємо консоль назад, перевіряємо, чи це допомогло. З питань гуртових поставок на території України звертатись за телефоном. Усі права захищені. <laughs> Блін, я люблю цих піратів. Сайлент хілл від NeoGame. Пам'ятаю, коли я купував цю першу плойку, то продавець сказав, що ось цей диск він дасть. Він не віддасть разом з плойкою в комплекті. Я такий, ну окей, а що ти хочеш? Він такий, я хочу ще сімдесят гривень. Я такий, окей, що робити? сімдесят так сімдесят. Але завдяки, так би мовити, такій інвестиції я зміг пройти цю гру. Перший Сайлент хілл – це гра, яку я пройшов саме на ось цій плойці, і це єдина гра, яку я дійсно пройшов. І це була купа страждань, насправді, бо він не іграбельний. Ви не зможете пройти перший Сайлент хілл. Ось ти. Ти думаєш, ти будеш грати, там просто будеш уважним. Ні. Ти не пройдеш перший Сайлент хілл без YouTube. Він <laughs> надзвичайно... Це дуже стара гра по ігроладу і... Блін, клас, ви тільки послухайте це.
Музична тема з першого Silent Hill надзвичайно крута. Так ось те, як тут працюють камери і взагалі ось ці всі три де-текстури, вони просто надзвичайні. Але що ось дійсно відстій, так це танкове керування. В чому відстій танкового керування? Ти маєш повернутися, потім піти. Тобто, якщо ти натискаєш ліворуч, ні, він не йде ліворуч, вибачте, праворуч, ні, він не йде праворуч, він розвертається праворуч. А щоб піти, ти маєш натиснути вгору потім. І ось дивіться, як класно працюють камери. Зараз такий ракурс. Йдемо далі, зараз такий ракурс. Е. Тепер ось так. Блін, нічого не бачу. Давайте трошки підкоригуємо по яскравості. Можна ж? О! Ну давайте ось так. Ну, давайте, вбивайте мене. Насправді в Silent Hill, як я вже казав, дуже багато саундтреків, які цікаві і класні, але також тут дуже багато таких звуків заліза, металу і, ну, коротше, неприємних речей. Може здатися, що ця гра, вона якась броділка, да, чи щось типу того, але тут досить багато екшену та екшен, екшн-сцен з босами. Тож давайте перейдемо до іншої гри, поки в нас ще працює лазер. Діно крізіс. В оригіналі Dino Crisis. Запускаємо. Ось так виглядає піратка, а ось так виглядає оригінал. Е, можемо подивитись і помітити, що на оригінальному диску, ну, в мене ще є мануал, але основна відмінність, ну, як ви всі, напевно, знаєте, що вони темні, так, чорні прям. І, напевно, знаєте, Dino Crisis — це якраз та гра, яка дійсно заслуговує на ремейк. В нас досі нема ремейку Dino Crisis, їх вийшло аж, аж три частини. Третя частина — це взагалі про динозаврів в космосі, що я вважаю геніальним, бо колись люди знали, що все найкрутіше трапляється саме у космосі. Лепрекон найкрутіший у космосі. Не знаю, чужий у космосі. Але, на жаль, на сьогоднішній день в нас нема навіть ремейку першої частини. Ігор про динозаврів не так вже й багато, е, хороших тим паче, а Dino Crisis вважається культовою і хорошою грою. Хто її? Capcom робив, так? Так. Ось. Так, ну і знову ж таки, що хотілося б сказати. Абсолютно гидотне та нікчемне танкове керування. Але прикольна камера. Ось, ну, не знаю, ви можете казати все, що завгодно, але ось така камера, як в тому ж Silent Hill, Як в ось цьому ж Dino Crisis мені дуже подобається. Це дійсно щось таке олдове, незвичне, те, чого вже нема. Ну, знову ж таки, подивіться на геймпад, тут нема стіків, нема грибочків, так, і як, як робити. Вони знайшли вихід в такому виді керування. В принципі, ну чому б ні? Так, ну, бачите, знову ж таки, схожі моменти з резиками, да, коли ми заходимо в якусь локацію. Скоріш за все, для того, щоб якось її підгрузити, використовували ось такий перехід. Зачекайте, зачекайте, зачекайте. Опа, ключик. Е, окей. Е, я пропоную побачити все ж таки динозаврів у цій грі, бо я обожнюю динозаврів. Мені здається, всі обожнюють динозаврів. Динозаври круті та лампові. Ну, come on. Хто не любить динозаврів? О, ось він. Діно. Шукає нас, шукає пригод. Ну, давай, давай. Давай, давай, підходь. Блін, ну, кінематографічна прям якась постановка, слухайте, знаєте, так е, полігональне все. Все, стріляємо. Перший, другий набій, третій, не вистачить, четвертий, п'ятий. Динозавр все ще живе. Тобто, вони хочуть... Він, він встав. Це вже десь десятий, напевно, патрон. Все. Ось наскільки б я не вважав ігри на PlayStation один душними та застарілими, але ось, ось ці камери, коли ти йдеш, як вони змінюються. Ну, знов виходимо через задній двір. Але ось ці камери, коли ти біжиш, і те, як вони змінюються, дуже кльово. А в нас далі йде Діабло. Так, можливо, ви здивуєтесь, але Діабло перший виходив на PlayStation один. Переклали його як Д'явол, знов ж таки, для розповсюдження на території України. дві тисячі четвертий. Блін, я хочу, щоб ви побачили прям це. дві тисячі четвертий рік. Товариство Ігрософт. Ну ось Ігрософт і NeoGame – це е, ті компанії, про які я дійсно чув, що ну, робили піратки і прям були, так би мовити, відомими. І я б не сказав, що у вузьких колах, а навпаки, всі про них знали, і це вважалось, якщо не знаком якості, бо ну, come on, а хоча б можливістю пограти на першій плойці за доступні гроші. Так ось, стосовно Діабло. Діабло виходило на першій плойці, ви, напевно, спитаєте, а як в це взагалі можливо було грати? В це можливо було грати, і більше того, можна було грати удвох. Тобто, теоретично, якщо б ми зараз під'єднали другий, ось, бачите, один, два. Тобто, можна було б грати з другом, ось так, на одному телевізорі, в Діабло. Це ж дуже круто. Я маю на увазі, що Ну, уявіть, що ви там, не знаю, в ті часи маєте можливість пройти найперший Діабло в кауч-коопі зі своїм бро. Нічого собі. Так, виглядала вона ось таким чином. На щастя, тут вже було не танкове керування. Ліворуч іде ліворуч, праворуч, праворуч. Ось. Але тут і камера інша, да? Тут така прям ізометрична камера. Як тут бити? Так, кудись я наклацав. Давайте кудись зайдемо, бо поки що нічого не зрозуміло і навіть не зрозуміло, як тут бити. В принципі, до цього в Діабло не сильно грав, точніше, не грав взагалі, але ось, ну, четверта частина щось мені зовсім не зайшла. Ага. Тріщать. Ну і зрозуміло. Коротше, можна ходити, спілкуватись, все таке. М-м- цікаво, звісно, це все виглядає, але не знаю. А наступна наша гра — це збірник Grand Theft Auto, джі ті ей. Що у нас тут є? У нас тут є друга джі ті ей, джі ті ей, джі ті ей, просто джі ті ей, та це, здається, джі ті ей London вона називалась. Але тут у нас вже не Ігрософт, а станція ігор. Українською мовою, до речі, компанія. Чудово, всі права захищені. Звісно, хлопці, <laughs> всі права захищені і захищені. Як добре, що ви захищаєте так права. До речі, бачите, старт тут через нулик. Так, заставочки не глючать, тож може і в гру ми трохи пограємо. Це було б непогано. дев'яносто сьомий рік, нічого собі. Я чомусь думав, що в нульових, а можна англійську, ні? Ех, що це за імена? Вява? Тяфу? О, ось те, ось е, коли я кажу про якусь, я не знаю, відмінну рису ігор PlayStation один, то я маю на увазі ось такі полігональні три де-об'єкти. Дивіться. Дах будинку. Блін, прикольно. Це виглядає цікаво. Давайте спробуємо покататись на тачці. Знаєте, на що це схоже? Ось подивіться моє найперше відео на каналі, я робив про... О, можна кататись на тачці. Коротше, я робив відео про мобілки, і там була серія Ганстер. Ну, після того, як я ось пограв в джі ті ей найпершу, я зрозумів, чим вони приблизно надихалися. Ну таке. Не хотілося б, не хотілося б мені грати ще раз. О, можна на мотоцикл пересісти? Блін, тут танкове керування. Треш. Ну, мотоцикл цікавіше вже виглядає. Принаймні, з такими глюками на ньому більш-менш можна хоча б їздити по місту. <laughs> Я нічого не бачу, що це таке?
Добре. Дякуємо. Давайте перейдемо до ліцух. Як виглядають ліцухи на PlayStation один? Ви, напевно, знаєте, що є ось така брошурка, буклетик, чи як її називають насправді, правильно це називати мануал. Resident Evil. Ось, до речі, прикольний момент, можна обрати, за кого ви будете грати, за Джил чи за, за Джил Валентайн, чи за Кріса Редфілда. Відповідної компанії теж будуть трохи відрізнятись. Ця фішка, що прийшла в інші частини Резіку, і якщо ви грали в Резік другий, а в нього вже всі, напевно, грали, так, якщо у вас плойка, то е, її роздавали на PlayStation Plus, якщо у вас е, комп, то, то ви взагалі, так би мовити, могли безкоштовно в неї пограти, так, в теорії, якщо дуже хотіли, чи купили по знижкам. Е, так ось, і в цій другій частині теж ось цей прикол, да, що у нас дві сюжетні компанії, вони трохи різняться, і знову ж таки це все бере свій початок е, з такого класичного резиденту. Давайте зустрінемо хоча б якогось зомбі. Бо що ж це за Resident Evil, якщо ми не побачимо ось цю сцену, там, де він такий. Ні, ну, ну я серйозно вам кажу, Resident Evil перший — це страждання, не грайте в неї. І взагалі не грайте на PlayStation один. Це ось може виглядає прикольно. О, ось ця сцена. Записує? Записує. Ось воно. Ні, ну це класика. Це класика. Ходь назад, блін. Блін, як, як, як дістати ніж? Так, ніж. Еквіп. А, він не був у нас вибраний. Ага, ось. Коротше, R. R один. Підходь давай. Блін, чувак. В тебе ж ніж. О, є. Хоча б один урон завдали і померли. Коротше, зрозуміло. Е, ну, проходити Resident Evil з ножем — це те ще випробування. Тож, можете спробувати. Що в нас ще є? В нас є Metal Gear Solid. Оригінал теж. Він іде на двох чи трьох, не пам'ятаю, раз. Так, тут в нас мануал. І два. Ви спитаєте, а що, ретроїд, а що в нас має бути тут? Тут мене трошки кинули, коли я купував цей диск. Тут мала бути демка Silent Hill, здається. Так, саме так, Metal Gear Solid е, виходив разом з невеличкою демкою, здається, Silent Hill, якщо не помиляюсь. Ось, ну і так вже сталося, що купував я на eBay, а в Україні, бо я тоді ще не шарив. І мені продали версію Metal Gear, але без демки. Без демки, а я і не знав, що там мала бути якась демка. Я такий, блін, круто, Metal Gear.
Metal Gear мене вже і так. Мені його вже достатньо. Тож, пофіг, є там якась демка чи ні. Ось, здається, перший диск, давайте його вставимо і подивимося, як він працює. До речі, в мене ж є прогрес. Ось такі штуки використовувались для того, щоб зберігати свій прогрес в іграх на PlayStation один. Виглядають дуже аналогово, прикольно та лампово. І Metal Gear – це культова штука, і якщо ви боїтесь першу частину Metal Gear, ну саме ось цю, то не бійтесь, бо там нема так багато нудного стелсу. Тобто це все ж таки, я б сказав, що гра зорієнтована на екшен. Стелс, який є, він тоді тільки зароджувався генієм, і він ще не так душнив. Ой, я не люблю цей рівень. Тільки сказав, що не душить, і відразу на цю штуку з бектрекінгом. Як там присісти? Ось так? Бачите, тут переход на перше обличчя. Вставай, вставай, вставай. Ага, вовки за мною прийшли. Давайте їх спробуємо розстріляти якось. Блін, я думав, вони від мене відчепляться. Як викликати? Я вже нічого не пам'ятаю. Народ, царя, нічого не пам'ятає про Metal Gear, напевно, не найкраща була реклама цієї гри. Але вона крута. Metal Gear треба грати. Народ, це вже третя година ночі, все дуже затягнулося за цим лазером. Надзвичайно важкий саме з технічної сторони випуск. Тож пропоную на цьому завершити. Якщо ви хочете, щоб я дав, якщо, якщо ви хочете, щоб я і надалі продовжував запускати ось, ось цю, ось цю, ось цю купу болванок з PlayStation один. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарях. Я зроблю ще один випуск. Не переймайтесь, всі запустимо. Ну а з вами був ретроїд та його старенька плоєчка. Зустрінемось в наступному відео. Ось, десь, десь тут. Ось в цьому. Напевно, в цьому. Кажуть, що воно тобі найбільше має сподобатися. Не знаю, перевір, подивись.